Сполучене Королівство в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Прем'єр-міністром є Стенлі Болдвін. Королівство є засновником Лондонського морського договору, який обмежує найбільші країни у будівництві флоту. Королем Британії є Георг П'ятий. Королівство має контроль над Канадою, Малайзією, Африкою та більшою частиною Океанії. двадцять п'ятого січня тридцять шостого року помер його величність Георг П'ятий, король Сполученого Королівства, Британських домініонів та імператор Індії. Він провів країну через Велику війну та Велику депресію. Новим королем стане Едуард Восьмий. Але є побоювання, що він вільнодумний. Стенлі Болдвін та Невіл Чемберлен зроблять усе можливе для того, щоб він приймав указівки прем'єр-міністра та Кабінету міністрів. Протягом довгого часу король Едуард Восьмий плекав надію на одруження з американкою Уоліс Сімпсон. Місіс Сімпсон не тільки розлучена зі своїм попереднім чоловіком, але й фактично залишається заміжньою за своїм нинішнім чоловіком. Вибухнула конституційна криза. Особливе обурення викликає той факт, що король є головою англіканської церкви і він не має права брати в дружини розлучену жінку. Сам же король дав зрозуміти, що, не дивлячись ні на що, одружиться з нею. Британський уряд та домініони вже заявили про свій протест. Депутати парламенту виступили проти одруження короля з місіс Сімпсон. Король хотів виступити по радіо перед народом, щоб розповісти про свою історію кохання, але прем'єр-міністр заборонив. Не маючи можливості піти проти прем'єр-міністра, король був змушений зберегти цю частину історії при собі. Король залишився не один у своїй боротьбі за своє щастя, хоч підтримка була з боку осіб, які не тісно пов'язані з основними політичними партіями, але все ж їх імена мають деяку вагу. Їх імена – Вінстон Черчилль, Освальд Мослі та Дейвід Ллойд Джордж. Ця підтримка зміцнила впевненість короля, і тепер він вже точно не відступить. Шлюб відбудеться. Вищий клас, аристократія виступають проти шлюбу, проти того, щоб король одружувався з якоюсь вертихвісткою з простолюдинок. Нарешті уряд дозволив королю виступити по радіо. Король зміг розповісти про свою частину історії народові. Криза Кабінету міністрів дійшла до точки неповернення. Прем'єр-міністр Стенлі Болдвін оголосив про розпуск Кабінету міністрів.
Звичайний народ підтримує короля. Народ не просто не бачить нічого поганого в одруженні з простолюдинкою, а й захоплюється такою казковою історією. Британська співдружність розпалась. Домініони повідомили, що в односторонньому порядку розривають відносини з британською короною. Причиною стало те, що король не зважає на думку урядів домініонів. І ось нарешті тридцятого грудня король одружився. Вздовж усього шляху кортежу від Букінгемського палацу і до Вестмінстерського аббатства вишукувались численні натовпи. У світлі політичної кризи нинішні урочистості вкрай необхідні для того, щоб показати видимість нормального життя. тридцять першого березня тридцять сьомого року король Едуард восьмий сформував новий уряд, в який увійшли члени його королівської партії, а також відбулась головна зміна. Король встав на чолі Великої Британії, а не прем'єр-міністр, як це було до цього. Першим наказом короля стало загальне переозброєння армії. Без сильної армії немає сильної імперії. В зовнішній політиці король вирішив переглянути колишні домовленості із союзниками на європейському континенті. Цей крок дозволить в будь-який момент почати бойові дії в Європі. Британія встала на шлях імперіалізму, і першою на черзі стала Ірландія. Ірландія стала незалежною в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, тоді, коли Британія відновлювалась після Великої війни. Тепер, коли Британія із сильним лідером та сильною армією, прийшов час повернути Ірландію. Велика Британія оголосила про повернення бунтівного регіону імперії. Повернення Ірландії пройшло швидко. Британська армія майже не воювала з ірландцями. Британці просто пройшлись найбільшими містами. Ірландія пала швидко. Після повернення Ірландії британський погляд повернувся на Францію. Території Франції були частиною англійської корони в дуже давні часи, і про це згадав британський король. До того ж, Франція наразі перебуває в занепаді, уряд роз'єднаний, економіка в стагнації, армія не має потрібного озброєння. двадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Велика Британія без офіційної оголошеної війни провела висадку у Францію.
двадцять дев'ятого грудня Франція капітулювала. Франція втрачала всі свої колонії, а також західні території та острів Корсика. Сама ж Франція стала маріонеткою Великої Британії. Британія запропонувала Німеччині розірвати всі свої відносини з Італією та ізолювати її. Італія є головним ворогом Британії в Середземному морі, а тому краще буде, якщо Німеччина відвернеться від Італії. На щастя, Німеччина згодилась, Берлін розірвав усі зв'язки із Римом. Король Британії вирішив піти далі і запропонував Німеччині укласти союз. Німеччина прийняла пропозицію короля. Відтепер Велика Британія та Німецький Райх – союзники. Британія вирішила показати Німеччині, що не збирається втручатись у її справи, передавши під контроль Берліну регіон Ельзас-Лотарингія. Тепер, коли Британія домоглась союзу з Німеччиною, прийшов час розібратись з останньою країною в Європі, яка становить загрозу, і це Італія. чотирнадцятого вересня тридцять восьмого року Велика Британія почала вторгнення до Італії. тридцятого березня тридцять дев'ятого року Італія капітулювала. Італія стала маріонеткою Британії. Острів Корсика та колонії відійшли до Британії. Північно-східні території відійшли до Німеччини. На цьому перша серія за Велику Британію закінчується. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!